Близько вісімдесяти релокованих підприємств знайшли свою прописку в Івано-Франківській М Т Г. З-поміж них вигідно вирізняється виробництво з виготовлення верстатів з числовим програмним управлінням. З початком широкомасштабної російської агресії трудовий колектив евакуювався подалі з театру бойових дій.
Починав у Доне- у Донецьку зб- збирати верстати з Ч П К. Потім е, почалася війна, в дві- у дві тисячі чотирнадцятому я виїхав звідти, е, потім переїхав у Каховку. Продовжив е, свою діяльність, е, працювали, були люди, ну, була база. Потім переїхали вже, ну, у двадцять другому році у Івано-Франківськ. Працюємо у боксах. Е, Ось, треба люди, треба зварювальники, треба маляри, треба дизайнери.
Технологічне обладнання, яке виготовляють донечани, використовується у багатьох галузях, має застосування у метало- і деревообробці, медицині, металургії. Верстати з Ч П У можуть обробляти різні матеріали, такі як скло, пластик, різні види тканин. Загалом це унікальне виробництво і має всі шанси посісти ключову позицію у структурі місцевої економіки.
Дуже багато відкривається бізнесу внутрішньо переміщеними особами, які реєструються у нас фізичними особами-підприємцями і відкривають такий дрібний бізнес. Це є дуже потішно, оскільки ми розуміємо, що люди приїжджають, не зупиняються, не чекають на виплати, на допомоги, а продовжують свою там діяльність, або навіть багато з них здійснюють якусь там свою мрію, яку вони думали зробити там, або вагалися, а тут, в нашому місті, вони реалізували свої мрії.
Фахівці підприємства нині займаються налаштуванням виробничих ліній та автоматизацією технологічних процесів і сподіваються на розширення кадрового потенціалу.
Підприємство працює досить важко, тому що це вже другий переїзд. Бачите, спочатку з Донецька в Каховку, з Каховки до Івано-Франківська, але е, хочемо сьогодні таким чином цю акцію підтримати підприємців, щоб більше знали, будуть більше звертатися, хороші станки, хороші працівники. Дуже важливо, що таке підприємство знайшло домівку Івано-Франківську.
Уже нині рельєфно окреслилися позитивні тенденції проведеної релокації – це підтримання економіки держави та її В В П, додаткові надходження до місцевих бюджетів, передусім П Д Ф О, і збереження вітчизняного бізнесу в умовах воєнного стану. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.